Знаєте, що найбільше надихає? Коли приїжджають люди з прифронтових міст і кажуть: "Ми теж хочемо таке у себе". Це БалацькийІван. Учора до нашого ветеранського простору в Кременчуці завітали гості з прифронтових областей. Ми зустріли їх у нашому офісі у справах ветеранів, показали, як живе простір, розповіли про наші проекти та ідеї. Було багато питань, відвертих розмов і обговорень. Найважливіше, видно, що людям цікаво, як працює простір і чим ми можемо бути корисні одне одному. Сподіваюся, що наші гості надихнулися прикладом, перейняли досвід і повезуть додому нові знання і практичні ідеї, щоб розвивати щось подібне у себе. Такі зустрічі додають сил і мотивації, бо коли бачиш, що справа, яку ми робимо, відгукується в інших містах і громадах, розумієш, ми на правильному шляху. Тільки разом переможемо.